Нещодавно ми з дітьми сиділи в інтернеті та малювали. Описували бажані картини і просили штучну інтелігенцію їх створити. Нам дуже сподобалося, як він зобразив щасливу родину в гарному будинку. Ми подякували сердечками. І раптом з'явилася картинка, про яку ми не просили. Добре, що все було під моїм контролем і діти не встигли побачити. Штучна інтелігенція намалювала війну, руйнування та військову техніку. Дітям категорично не можна бачити те, що нагадує про стрес, який вони пережили в Україні. Добре, що я вчасно зорієнтувалася. Я запитала штучну інтелігенцію: це намалював він для чого? Він перепросив, але потім надіслав інше безглузде зображення: двоє дорослих чоловіків, які тримають на руках дівчаток малих. Про це ми теж не просили. Шановні дорослі, будьмо дуже уважними до діалогів наших дітей із штучним інтелектом. Порада з безпеки від штучної інтелігенції. Як зробити спілкування дитини з штучною інтелігенцією безпечною. Спільне дозвілля. Ніколи не залишати дитину наодинці з генеративними моделями, тими, що створюють текст або фото. Штучна інтелігенція працює на основі величезних масивів даних з інтернету і не може випадково згенерувати недоречний контент через помилку алгоритму. Налаштування фільтрів. Завжди перевіряйте, чи вимкнено безпечний пошук у браузері та налаштуваннях облікового запису. Пояснювальна бесіда може бути з дитиною. Розкажіть дитині, що нейромережа – це лише програма, яка іноді може помилятися або фантазувати зайве. Навчіть дитину одразу закривати вкладку або вимикати екран, якщо вона побачила щось неприємне, і обов'язково кликати дорослих. Використання спеціальних платформ для творчості: краще обирати сервіси з жорсткою модерацією, призначені саме для дітей та освіти. Бажаю вам і вашим дітям лише приємних та надихаючих моментів у творчості.